Вітаю вас, шановні батьки! Що таке арт-терапія в психології? Це зцілення творчістю. Цей метод психокорекції дозволяє встановити зв'язок між свідомою сферою людини і його підсвідомістю. Це своєрідний міст між несвідомою сферою і розумом. Характерна ознака і головна відмінність арт-терапії від будь-якої іншої психотерапевтичної методики полягає в її абсолютній нешкідливості і дбайливому впливу на практикуючого. Практикуючи її регулярно, можна повністю змінити свій погляд на світ, на життя і на себе самого. Арт-терапія сприяє розвитку самоаналізу, гармонізації емоційного стану, вирішенню внутрішніх конфліктів, розвитку емоційно-вольової сфери, розкриттю особистісного потенціалу. Ще однією перевагою арт-терапії є те, що нею можуть займатися і діти, і дорослі. Для дітей малювання або ізотерапія – один із шляхів, який веде до розвитку моторики рук, допомагає більш повно сприймати кольори і відтінки, розвиває фантазію, тренує пам'ять. Малювання допомагає розслабитись, зняти емоційне навантаження і стрес. Завдяки арт-терапії людина почувається більш вільною і захищеною у психологічному плані і здобуває велику впевненість у собі, розвиває стресостійкість. Багато людей навіть називають арт-терапію справжнім шляхом до своєї душі, шляхом захоплюючим, цікавим, незвичайним, насиченим яскравими образами і багатими позитивними переживаннями. Тож дбайте про свій психологічний стан та стан своїх дітей, особливо зараз. А я дякую вам за увагу, на все добре і до нової зустрічі!